Воу-воу, Тео і Нікі, ви найбагатша пара у світі. Як це відображається на ваших стосунках?
Це дуже важко, і окрім нас цим, ну, ніхто не впорається.
Гей, безхатько, свали, кадр псуєш!
Кляті журналісти! Навіть їжу не дають нормально знайти!
Нікі, а ти знаєш, що твій хлопець тобі зраджує? Невже ти це йому пробачаєш?
Я можу все пояснити!
Як ти міг мене зрадити? Ану віддай!
Ай, заспокойся!
Навіть не подумаю! Опосум невдячний!
Ну що там вийшло? Покажи, має бути офігезний матеріал.
Колін, розберись з ними! Так, містер Тео.
Чого вам?
Ну негайно видали всі фото, поки я вас не відвіз у ліс саджати квіти. <laughs> Треба ще знайти Нікі. Куди ця дурепа побігла?
Оце мені пощастило. Тут стільки павуків. Моя смачненька вечеря. Мої павуки!
Який жах! Ненавиджу цих бридких істот!
Що ти наробила? Ти зіпсувала мою їжу!
Ідея! Я з тебе зроблю багатого краша, нехай Тео ревнує.
Що? Я не збираюся грати твою ляльку.
Ану стій! 50 тисяч баксів вистачить, щоб ти змінив свою думку.
Купити мене вирішила. А це цікаво. Я згоден. Що робити, коли будуть гроші?
Бабки будуть, як тільки ти виконаєш свою частину умови.
Нікі, ти де? Давай поговоримо.
О, ні, це мій майже колишній хлопець Тео. Ти маєш мене заховати.
А більше мені нічого не зробити.
Хочеш без грошей залишитися?
От тільки погрожувати мені не треба. Ховайся.
Та де ж ця Нікі?
Чого тобі?
Хей, бідняк, ти не бачив тут таку малу вередливу фіфу?
Не розумію, про кого ти говориш. Тут нікого не було.
Ну от блін!
Чого ти став, як вкопаний? Ходімо договір підписувати.
Мій син Тео і справді кохає твою доньку, а не твої гроші.
Яку саме? У мене їх двоє.
Та будь-яку.
Відносини Тео та Нікі ідуть на користь що моєму, так і твоєму бізнесу.
Привітики, мамо! Містер Ерік. Знайомтеся, це мій новий хлопець Дрейк.
Що? Нікі, ти що твориш? Ти нафіга притягла сюди цього бідняка? У тебе є Тео!
Нікого в мене немає. Не хочу, щоб мене щось пов'язало з цим зрадником Тео. Дрейк, ходімо.
Та що ти таке верзеш? Мій син не такий! Стейсі, зроби щось зі своєю донькою.
Я це так не залишу!
Ай. Ну, капець, з тебе будь-який одяг робить опудало.
Досить! Може, це в тебе немає почуття смаку?
Що?
Нікі, годі жартувати! Твій знайомий повертається туди, де ти його знайшла. А ти йдеш миритися з Тео.
Ні за що. Дрейк, не слухай її. Спробуй краще одягти цей піджак.
Дрейк, передай цій невдячній видрі, що потрібно слухатись матір.
Та хіба так можна говорити зі своїми рідними? Нікі, може, ти помиришся з хлопцем?
Ах так, Дрейк, а ти передай мамі, що невдячна видра не буде з ним миритись.
Тобто так? Ну тоді обирай. Або ти виганяєш Дрейка, або йдеш разом з ним.
Легко. Дрейк, ходімо.
Ти що, з дубу рухнула? Куди ти підеш? А гроші ти де брати будеш?
До тебе підемо, а бабка у мене є.
Ну і вали! А я тобі всі карти заблокую, і тоді ти швидко повернешся додому!
Seem like every captain gotta maintain the cap. You can make change, don't change for that. Tell the whole truth, get paid for that.
Тео, ось ти де!
Тато?
Ей, старий, ти чого нам паті псуєш?
Той, кого ти назвала старим, фінансує цю вечірку, тож валіть! Негайно!
Упс, незручно вийшло. Валимо.
Що трапилось?
А це я тебе хотів спитати, якого фіга ти почав зраджувати Нікі з якимись курками?
А, ти про це? Та забий! Мені журналісти погрожували, але я з ними розібрався. Твоя репутація не постраждає.
Схоже, ти не розумієш, репутація тут ні до чого. Ти маєш помиритися з Нікі, вона хоче тебе кинути.
Та нафіга вона нам потрібна, іншу дівчину знайду.
О, ні, ти маєш помиритися з Нікі, її родина є одна з найвпливовіших, і це вони нам потрібні.
А якщо я не захочу цього зробити?
Тоді ти можеш попрощатися з моїми грошима, ти більше нічого не отримаєш.
Капець!
Ну, ось тут я і живу.
Сказати, що тут жахливі умови, це нічого не сказати.
Тобі нагадати, де вихід? Я взагалі не розумію, чого ти за мною пішла.
Так, мені терміново потрібно душ. Де у тебе ванна?
<laughs> Що? Ця кімната ніколи навіть слова такого не чула. Ось, тримай.
О, ні, це будеш робити ти.
Є! Досі не розумію, як я на це погодився.
Що? Ти ще нити збираєшся? Ти це ржаве корито називаєш ванною?
Годі скиглити! Розувайся і залазь!
Негідник. А що ти робиш?
Хіба не бачиш? Зуби чищу.
О, ні! Іди в інше місце. Тут я буду купатись.
Та ти знущаєшся! Клята багатійка! Та що вона собі дозволяє? Мене вигнали з моєї ж кімнати!
Містер Тео, прийшов час прокидатись.
Що? Що ж так рано? Поспати.
Ваша склянка золотої води, містер Тео. Ну і довго мені чекати? Ой, пробачте.
Вау! Вони такі красиві! Ще й аромат неймовірний.
Справжня фігня.
Добрий день, чи можу допомогти?
Я хочу придбати ці квіти. Скільки вони коштують? 100 баксів, 200 баксів, 500, 3000 баксів.
Так, тепер вони ваші. Офігіти, скільки бабок заробила.
Ей, ти чого грошима розкидуєшся? Навіщо тобі ця фігня?
А ти мої гроші не рахуй. У мене достатньо грошей на карті.
Що таке? Що сталося?
Цього не може бути. Мама заблокувала мені всі картки.
Що? І як ти тепер збираєшся зі мною розрахуватися?
Я щось придумаю. Блін, я так зголодніла. У тебе немає грошей на бургер.
О, у мене є 1, 2, 3 бакси.
Це занадто мало. О, ні! Тео, він не має тебе побачити. Тобі потрібно негайно сховатись.
Що?
Нікі, привіт!
Як я докотився до такого життя?
Чого тобі, Тео?
Ну пробач мене, давай почнемо все спочатку. У мене для тебе є подарунок.
Який ще подарунок?
Це золотий браслет, єдиний в світі, і коштує 15 тисяч баксів.
Серйозно? Ти мене хотів підкупити таким дешевим подарунком? Я була неперевершена.
От видра пихата, що вона собі придумала?
Що? Куди вона пішла? Вона що, вирішила мене тут кинути?
Що? Нікі сказала журналістам, що у неї з'явився новий хлопець? Коли вона встигла?
Ця дівчина Нікі робить мені купу нервів. Ще й кинула мене тут. Якого фіга ти відмовилась від дорогезного подарунку? Ми ж могли стільки грошей за нього отримати.
Мені гордість не дозволяє взяти від нього подарунок. Нехай страждає. А коли ми вже будемо їсти?
Майже готово. Спробуй.
Як смачно!
Фу! Це неможливо їсти! Чому вона така солена?
Ну, це... Пробач, я хотіла додати трохи спецій і, схоже, не розрахувала.
Дякую, що зіпсувала нам вечерю. Ти знаєш, як важко щось зараз знайти на смітнику. Ти звідки ж тобі знати?
Ну, пробач, я ненавмисно. О, я дам тобі гроші і тобі більше не доведеться порпатись в смітниках.
Та ти зараз сама без грошей.
Це ненадовго. Ми завтра з тобою йдемо на вечірку. Тільки в цих лахміттях тебе не пустять. А грошей зовсім немає?
Ці підійдуть?
Офігіти! Та тут речей мінімум на 50 кусків баксів. А де ти їх взяв? Вкрав?
Та це...
Не хочу чути, ще й спільником зроблять.
Ну йде Нікі зі своїм новим хлопцем.
Ти знаєш, як він виглядає? Про нього вже є інфа?
Я чув, що він дуже багатий та неймовірно гарний.
З таким смаком, як у Нікі, нормального хлопця у неї бути не може.
Ну так, я ж тебе обрала. І більше такої помилки не зроблю.
Ну і де твій хлопець? Чи вже кинув тебе?
Знайомтесь, мій новий хлопець Дрейк.
Що?
Офігіти!
Нам треба поговорити.
Чого тобі? Відпусти!
Та нафіга тобі той опосум? Ну пробач мене, ну давай усе повернемо.
Ні! Відчуй ту біль, яку пережила я!
Все добре. Тобі допомогти з ним розібратися?
Ні. І де взагалі журналісти? Ми готові відповідати на питання.
Нікі, розкажи, хто твій новий хлопець.
Між вами все серйозно?
Я почуваю себе некомфортно.
Просто посміхайся, я сама все зроблю.
Цей Дрейк виглядає підозріло. Треба дізнатися про нього більше.
Вони такі кумедні.
Колін, ти де?
Блін, того немає побачити, що я займаюсь фігньою.
Колін, ось ти де.
Так, містер Тео, ви мене шукали. Я вам приготував сік.
Так, у мене для тебе нове завдання. Треба дізнатися, хто насправді цей Дрейк.
О, ні, я вже так зголодніла. Треба було вкрасти з вечірки хоч трохи смаколиків. Я вже думаю, як бідна. О, йогурт! О, ні, я навіть не помітила, як з'їла весь йогурт.
Нікі, ти де?
Дрейк іде. Не хочу з ним ділитись. Тут і так мало залишилося.
Я знайшов два печива. Це наша остання їжа, але я обов'язково щось вигадаю. Тримай.
Дякую.
Ти не хвилюйся, воно чисте, я його помив.
Яка ж я егоїстка, а Дрейк такий чудовий. О, ні, Нікі, що ти таке говориш? Навіть не думай в нього закохуватись.
Я маю помиритися з Нікі, поки у мене батько всі гроші не забрав.
Тео, чого тобі?
Ти мене і в кімнату не впустиш?
Ні. Тео не має побачити, в яких умовах я зараз живу. Кажи, що хотів, і вали.
Я кохаю тебе і хочу бути тільки з тобою.
Моя відповідь – ні.
Я так легко не здамся.
Ти мене вже задовбав! Не хочу тебе більше бачити!
Нічого не подобається.
Так! Yes! Біжи в інший бік!
Що ти робиш?
Уявляю, що граю в приставку.
Все, гра завершена! Чому Тео дарує мені купу квітів, які мені нафіг не потрібні, а від тебе я нічого не отримую?
Може, тому що ми не справжня пара?
Ну і що? Я хочу отримати квіти від тебе.
Чекай! Нікі хотіла букет? Ось і отримає. Не вистачає подарункової обгортки. О! О! Виглядає неперевершено.
Що це?
Букет для тебе.
Вау! Дякую! Мені ще ніхто такого не дарував.
Будь ласка.
От блін, нам завтра треба з'явитись на вечірці.
Ну так і в чому проблема?
У мене зовсім немає грошей на квитки. Це провал!
Досить ревіти. Я щось вигадаю. Квитки будуть у нас.
Та де ти візьмеш стільки грошей? Може, у мами попросити? Та ні, вона точно не дасть.
Зачекай. Продаш усі ці квіти, нам грошей тоді не тільки на вечірку вистачить, а ще й на їжу.
Точно, це геніально!
О, ну що там, знайшов інформацію на Дрейка?
Так, містер Тео, все у цьому конверті.
Ну, подивимось. Офігіти! <laughs> Так наша Нікі обрала собі в пару жебрака.
Знову ти! Я начебто сказала, що більше не хочу тебе бачити.
Це вірно, але я з тобою не погоджувався. А як тобі ці фото?
Що? Звідки вони в тебе?
Це тобі не допоможе. Я надрукую їх і віддам, наприклад, журналістам. І тоді репутація твоєї родини піде на дно морське.
Чого ти від мене хочеш?
Ти повертаєшся до мене, і ми починаємо для батьків грати чудову пару.
Ненавиджу тебе.
Нікі, ось ти де, а я тебе шукав.
А ось і клоун в своєму наряді прийшов.
Що? Ти кого клоуном назвав? Давно в дзеркало не дивився?
Не смій мене торкатися! Даю тобі 5 хвилин попрощатися зі своїм бовдуром. Чекаю на тебе в машині.
Нікі, поясни, що він щойно сказав.
Дрейк, пробач, Тео дізнався правду, і я маю піти з ним.
Що? А як же я? Ну, тобто наша угода.
Як тільки я поверну свої гроші, я тобі все віддам. Прощавай.
Нікі! Фе, Нікі, ти хотіла поцілувати цього бідняка? Мені бридко від цього.
Та йди вже!
Нарешті наші діти разом.
Знаючи вашого сина, це ненадовго.
Нікі, що ти таке говориш?
Стейсі, можна тебе на пару слів? Потрібно обговорити новий проєкт.
Так, звичайно.
Досить сидіти з таким кислим обличчям.
Твоя присутність на мене так впливає.
Ваш рахунок.
Що? Ти не збираєшся платити? Серйозно?
Я маю платити, ми ж разом сиділи і їли.
Офігіти! Добре, що хоч мама карти розблокувала.
Оплата готівкою чи через штрих-код?
Через штрих-код.
Нічого собі, Тео, ти починаєш мене дивувати.
Оплата пройшла. Гарного вечора.
М? Та ти знущаєшся! Тобі і твоїй родині від нас потрібні тільки гроші! Та ти тільки те й вмієш!
О!
Мовчи, батьки прийшли.
Я бачу, ви вже наладили відносини.
Так, і ми вже йдемо гуляти.
Що?
Нічого не тупи. Та де ж вона? Як можна так запізнюватись?
Та ти можеш пояснити, кого ми чекаємо? Я вже змерзла. Привітики. А це що за общіпана курка? Що? Взагалі-то я...
Вона моя кузина.
Чогось я раніше про неї не чула.
Все вірно, вона тільки повернулася за кордону.
Ну, добре. Яка ще кузина? Що? Ти опопів?
Та тихо! Якщо Ніки дізнається, що ми зустрічаємось, то я залишуся без грошей.
Чого ви там застрягли?
Вже йдемо.
Ви з Тео така ідеальна пара. Він мені так багато про тебе розповідав.
Тео, невже в тобі і справді є щось гарне?
Я ідеальний.
Тео, ненавиджу тебе! Ти ніколи не змінишся! Тіфані не твоя ж кузина! Це знову була брехня!
Нікі!
Не підходь до мене! Я все розповім батькам!
Навіть не думай нічого розповідати, а то фото твого бідного краша потрапить до журналістів.
Навіть не думала, що ти настільки гнила людина!
Мені потрібно знайти хоч одну річ Нікі, щоб був привід з нею зустрітися. Блін, нічого. Yes! Знайшов! Нікі забула свій волос! Його потрібно негайно повернути.
Якби я ще знала, як з цього зробити щось смачненьке.
Нікі, ну пробач мене, я знову повів себе як бовдур.
І що мені з ним робити? О, а давай разом приготуємо щось. Кажуть, що це об'єднує.
Ти що, бідністю заразилася? Якщо ти голодна, замов їжу з ресторану.
А з Дрейком ми разом готували.
<laughs> Знайшла чим вихвалятися.
Ти нічого не розумієш.
Нікі, ти не контрольована, тобі треба звернутися до лікаря.
Ситуація треш. Схоже, я закохалась в Дрейка. Друзі, а хто вам подобається більше? Тео чи Дрейк? Пишіть в коментарях.
Це тобі.
Тео, ну навіщо ти притягнув сюди цього ведмедя? Краще б вибачився за свою поведінку.
Ну, пробач, що я образив твого бідного краша.
Хто це?
Кого це ще принесло?
Дрейк, ти прийшов!
Привіт, Нікі. Це тобі.
Дякую, ти офігезний!
Що тут відбувається? Навіщо цей бідняк припхався?
Не твоя справа! Дрейк прийшов до мене, а ти заважаєш, вали звідси!
А ще ти в мене дещо забула.
Схоже, свої мізки десь загубила.
Це що, мій волос?
Так, думав, він тобі буде потрібен.
Все, я більше не можу дивитись на ці дурниці.
Тео, що ти робиш?
Виганяю бідняка, який залицяється до моєї дівчини.
Дай нам поговорити!
Якщо він зараз не піде, то я викличу охорону.
Нікі, мені краще піти.
Задоволений!
Вау, це було неперевершено.
Ми офігезно заспівали!
О, так, я навіть і не думав, що ти любиш караоке.
А ще я люблю тебе. А, хто залишив тут цей вазон? Я ледве не забилась.
Я впізнаю цей голос! Це Нікі!
Хто це? Твоя колишня?
Та ні, це мій нічний жах, якого я не можу позбутися. Так тобі треба сховатися.
Нафіга цей маскарад?
Нікі не має побачити нас разом. Стій рівно, немов ти манекен.
Нарешті я тебе знайшла.
Так, чого тобі?
Я знаю, що ти тут веселишся з дівчатами. Де вони?
Не розумію, про що ти говориш.
Ей!
Що ти робиш? Та це ж манекен.
Тео мене за дурепу тримає. Думав, я не відрізню людину від манекену. Ну, добре.
Фух, нарешті вона пішла.
Вона повірила.
Та ця дурепа і не в таке повірить.
А ця дурепа зараз зробить купа фото опосума і зільє їх журналістам.
Який же ти гарний і рідкісний, а ще дорогий. Треба тебе зафоткати в інстаграм.
Що це ти за фігню притягнув в будинок?
Ні, тату, що ти робиш?
Чого ти так волаєш?
Ця, як ти сказав, фігня коштує 300 тисяч баксів. Таких кактусів лише два у світі.
Скільки?
Блін, прийдеться тепер другий для фоток замовляти.
Ти що, офігів витрачати стільки грошей незрозуміло на що?
Ерік, моя донька більше не буде зустрічатися з твоїм сином! Я розриваю нашу угоду!
Стоп, а що сталося?
Моя Нікі не буде зустрічатися із хлопцем сумнівної репутації!
Я ж казала, що Тео зраджує мені.
А Нікі закохалася в бідняка. Невже я гірший за нього?
Це ми вже вирішимо з Нікі самі!
Ні, ну ти це бачив, тато? Як вони так можуть вчинити з нами?
Ану стояти! Я ще не договорив. Ти повна нікчема, якщо зміг провтикати таку партію, як Нікі!
Нікі, я тобі допоможу! Ой!
Це було занадто смішно.
Ти як, не забилася?
Ні, все добре. Я прийшла.
Я, здається, знаю, чого ти прийшла.
Справді?
Так, дозволь мені це зробити. Нікі, ти подобаєшся мені.
Що? Ти мені теж шалено подобаєшся, я хочу бути з тобою.
Що? А як же твоя мама? Невже ти готова лишити все багатство і жити зі мною у бідності?
Так, ти занадто сильно закрутив мені голову. До речі, як і обіцяла.
Не треба.
Чого це? Ти ж виконав свою частину умови.
У мене і так достатньо грошей.
Тобто увесь цей час у тебе було купа грошей, а ти їх ховав?
Точніше, вони мені були не потрібними. Для життя достатньо мінімуму.
Дрейк, ти неперевершений!
Я підіймаю цей келих коли за чудовий вечір.
І за чудову компанію.
Невже ти ще тягаєш цього безхатька з собою? Схоже, прийшов час злити усі фото журналістам.
Навіть не думай. Якщо ти скинеш мої особисті фото, я подам на тебе заяву в поліцію.
Такого, як ти, ніхто не буде слухати.
Не можу в це повірити. Дрейк, це ти?
Що, тато, ти його знаєш?
Звичайно знаю, це ж Дрейк, мультимільярдер, з ним співпрацювати мріє кожна компанія.
Так, і тепер це мій хлопець.
Насправді ми вже з вами бачились. І я приходив до Ніки в гості, але був вдягнутий трохи скромніше.
Точно, мені дуже шкода за мій вчинок.
Це жарт, сон, як безхатько може бути багатієм?
Не всі люди схиблені на грошах, як ти.
Відносини Тео та Нікі ідуть на користь Тюран. Перепрошую.
Вибач, будь ласка.
Поїхали. Якщо він... Що смієшся? Якщо він зараз... Та що ж таке? Якщо він зараз не... А якщо я не захочу цього зробити?
Тоді ти можеш попрощатися з моїми грошима.
Я підіймаю цей келих коли за чудовий вечір і чудову компанію.
Це я маю казати.
Угу. Ви знали, що їй 40 років?
Офігеть, слухай ти.
А мені 31 з половиною.
А це нормально?
А тому чуваку, що нас знімає, ще вже 80 сьогодні стукнуло. Бачите, як